Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Двоє лучан хотіли вивезти наркотики до країн Євросоюзу. Вибухи в Івано-Франківську. Росіяни підірвали підлітків, які виконували їх завдання. Українські війська продовжують виконувати бойові завдання у Курській області. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 12 березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. 1 березня під час виконання бойового завдання загинув військовослужбовець з Луцької громади Святослав Каразія, 1978 року народження. Був жителем села Прилуцьке. Був призваний на військову службу та проходив службу у складі військової частини на посаді кулеметника 2-го відділення 3-го взводу 13-ї роти 1-го стрілецького батальйону. Солдат загинув в районі населеного пункту Зелене Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять герою. У селі Залаззя, що на Камінь-Каширщині, спалахнула масштабна пожежа. Про це повідомили на сторінці ДСНС Волині. Пожежу помітили за допомогою БПЛА. Зазначається, що для гасіння вогню залучили дві пожежно-рятувальні техніки, 4 мотопомпи та 24 особи особового складу. Через те, що загорілося величезне торфовище, наразі невідомо, коли повністю загасять вогонь, адже такі поля можуть тліти тижнями, загрожуючи поширенням на ще більші площі. Рятувальники вкотре закликають людей бути відповідальними та дотримуватися правил пожежної безпеки. Поліція повідомила про підозру юнаку, який у школі стріляв з пневматичного пістолета. Нагадаємо, подія трапилась у четвер 6 березня в селі Суходоли у Володимирському районі. Тоді 17-річний колишній учень ліцею хизувався перед школярами придбаною пневматичною зброєю, а згодом для забави почав з нього стріляти. Металеві кульки влучили по двох учнях. За цим фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. 11 березня слідчі повідомили правопорушнику про підозру у вчиненні інкримінованого злочину. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Правоохоронці ліквідували канал контрабандного переміщення амфетаміну до країн ЄС. Як повідомили в поліції Волині, вони організували масштабну спецоперацію з ліквідації цього незаконного промислу.
Поліцейські з'ясували, що дохід наркобізнесменів від незаконного промислу складає понад 200 тисяч гривень на місяць. Тоді слідчі оголосили фігурантам про підозру. Окрім того, після проведення необхідних експертиз і отримання їх результатів, 11 березня слідчі знову оголосили фігурантам підозру за контрабанду психотропних речовин. Зловмисникам суд обрав запобіжний захід – домашній арешт. 11 березня о 21 годині патрульні поліцейські Волині отримали повідомлення про нанесення тілесних ушкоджень на вулиці Захисників України в Луцьку. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» правоохоронці, під час спілкування з одним із учасників конфлікту той став поводитися агресивно, лаявся та нецензурно висловлювався. Поліцейські затримали його та посадили до службового автомобіля, аби доставити до відділення поліції. На місці інциденту також перебувала матір хлопця. Як зазначили в патрульній поліції, жінка теж конфліктувала. Вона, схоже, і викликала на місце інциденту швидку, аби лікарі оглянули іншого учасника конфлікту, котрий постраждав. Його життю та здоров'ю нічого не загрожувало. Працівники поліції доставили чоловіка до Луцького районного управління поліції та склали на нього адміністративні протоколи. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Увечері 11 березня у Дніпрі пролунали вибухи. За попередньою інформацією, є руйнування інфраструктури. Внаслідок атаки ворожих дронів на Дніпро виникло кілька пожеж. Одна з них у гаражі. Зайнялися легковик. Частково зруйнований двоповерховий приватний будинок. Також є пожежі на інфраструктурних об'єктах. Після опівночі 12 березня голова Дніпропетровської ОВА уточнив, що у Дніпрі пошкоджено близько 10 приватних будинків. Побиті вікна в дитсадку та школі. Інформація щодо загиблих та постраждалих не надходила. За повідомленням міської військової адміністрації у Сумах, безпілотник влучив по інфраструктурі міста. Сталося загоряння. Безпілотник влучив у складське приміщення. У результаті влучання сталося загоряння, на місці працювали всі служби. Інформації про поранених та загиблих також, на щастя, не було. А у Київській області внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників виникли пожежі. Горіли приватний житловий будинок та меблевий магазин. Уночі 12 березня через падіння уламків ворожого БПЛА у Фастівському районі загорівся меблевий магазин. Пожежу на площі 500 квадратних метрів ліквідовано. Також у Фастівському районі горів і приватний будинок, а в Обухівському та Броварському районах пошкоджено житлові будинки. Жертв і постраждалих немає, повідомили в ДСНС.
Увечері 11 березня російські окупанти атакували з авіації селище Червоний Маяк, що на Херсонщині, внаслідок чого двоє людей дістали поранення. Вранці 12 березня у Кривому Розі пролунали кілька вибухів. Є влучання в інфраструктурний об'єкт. Одна людина загинула, 15 дістали поранення. Вночі російські окупанти атакували Криворізький район. Керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, кількість поранених 15, серед них 9 жінок. У лікарні перебуває 9 людей, з них 4 важких, у тому числі 2 жінки 79 та 46 років, та один чоловік 58 років у вкрай важкому стані. Лікарі роблять усе можливе. А другого удару загарбники завдали, коли рятувальники приїхали ліквідовувати наслідки першого удару у Кривому Розі. У ДСНС додали, що минулося без постраждалих серед надзвичайників. 4 громадяни Сирії загинули та ще 2 людини дістали поранення внаслідок російського ракетного удару по порту в місті Одеса увечері 11 березня. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. 11 березня ввечері Росія завдала удару по порту в Одесі. Балістичною ракетою пошкоджено судно під прапором Барбадос. На жаль, загинули 4 людини – громадянини Сирії. Наймолодшому загиблому було 18, найстаршому – 24 роки. Ще двоє людей, українець та сирієць, дістали поранення. У момент удару судно завантажувало пшеницю для експорту до Алжиру. Абсолютно цивільне судно, написав Кіпер. Також внаслідок удару пошкоджено ще одне судно – причали, склади для зберігання зерна. Російські спецслужби стоять за вибухами, які сталися увечері 11 березня в Івано-Франківську. Це встановили правоохоронці. За їх даними, саме ворожі спецслужби підірвали власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій у районі залізничного вокзалу. Як повідомили в СБУ, двоє місцевих неповнолітніх віком 15 і 17 років були завербовані РФ через телеграм-канали з пошуку легких грошей. Підлітки навчалися в коледжах і товаришували. В обмін на обіцянку грошей від окупантів хлопці за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та 2 СВП, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу. Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами з можливістю дистанційного підриву і додатковими елементами ураження у вигляді металевих гайок. Після цього на виконання вказівки росіян привели обидва вибухові пристрої в бойову готовність. За цю роботу хлопцям обіцяли виплатити $1700, розповіли в поліції. Близько 18:30 11 березня підлітки попрямували до визначеної локації для розміщення одного з вибухових пристроїв.
Внаслідок вибуху 17-річний хлопець загинув на місці, а його 15-річного товариша госпіталізовано з тяжкими пораненнями. Крім завербованих підлітків, від удару вибуховою хвилею постраждали ще двоє випадкових перехожих – 20-річний чоловік та 23-річна жінка. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі. Топ-посадовці «Київзеленбуду» планували отримати щонайменше 25 мільйонів гривень відкатів. Про це повідомили в Національній поліції України. Зазначається, що це 15% від суми перерахованих підрядниками коштів за виконані роботи упродовж 2024 року. За даними слідства, лише за лютий 2025 року задокументовано одержання керівниками комунального об'єднання КМДА понад 3 мільйонів гривень відкатів. Наразі затримали генерального директора, його першого заступника та заступника начальника управління капітальних вкладень. Їм оголошені підозри. Також серед підозрюваних і представники комерційних структур. Під час обшуків у фігурантів вилучили понад 4 мільйона гривень. Посадовці взяли під варту із правом внесення застави 51,4 мільйона гривень для кожного. Щодо інших підозрюваних, наразі питання вирішується. Верховна Рада України схвалила в першому читанні законопроєкт, який вводить кримінальну відповідальність для голів територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій за порушення законів про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у Телеграм. Він зазначив, що за документ проголосували 273 народні депутати. Він передбачає запровадження кримінальної відповідальності за порушення порядку проведення медичного огляду з метою визначення придатності громадян до військової служби за станом здоров'я, порушення процедури призову або прийняття на військову службу, допущене військовослужбовою або іншою уповноваженою особою та розширення кола осіб, відповідальних за корупційні правопорушення. Зазначається, що до цього переліку додаються голови, заступники, члени та секретарі позаштатних, постійно діючих військово-лікарських та лікарсько-льотних комісій. Тепер до загальносвітових новин. 11 березня у Джидді, що у Саудівській Аравії, відбулася зустріч представників США та України. Про це повідомили в Офісі президента. Так, за результатами зустрічі США зобов'язалися негайно відновити військову допомогу та надання розвідданих для України. Своєю чергою Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження 30-денного режиму припинення вогню.
Як зазначили в Офісі президента, США доведуть цю ініціативу до відома Росії. Окрім цього, сторони обговорювали важливість гуманітарних зусиль. Йдеться про обміни військовополоненими, звільнення утриманих цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей. Також представники України та США погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Українська делегація також наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Нагадаємо, Україну представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Ця зустріч відбулася після публічної сварки президента України та США в Білому домі та призупинення американської військової допомоги. Президент Володимир Зеленський також відвідав Саудівську Аравію, але для зустрічі із спадкоємним принцем Мухаммедом ібн Салманом. Ситуація на Курському напрямку залишається напруженою. У відповідь на поширення різної інформації в мережі президент України Володимир Зеленський наголосив, що слід реагувати лише на реальні загрози, а не на інформаційні маніпуляції. Під час підсумкової промови після переговорів української та американської делегації у Саудівській Аравії він зазначив, що українські війська продовжують виконувати бойові завдання у Курській області, попри тиск з боку росіян. Водночас військове командування робить усе можливе для збереження життів українських захисників. За словами Зеленського, Росія застосовує залякування, зокрема ймовірні ядерні погрози, як свою стандартну тактику перед будь-якими дипломатичними процесами. Залякування будуть різні і ядерного характеру також. Треба зрозуміти, що це стандартна методичка дій РФ перед будь-яким форматом дипломатії, зазначив президент. USAID розірвало грантову угоду на 75 мільйонів доларів з Фондом підтримки енергетики України. Про це повідомляє секретаріат енергетичного співтовариства. Про розірвання угоди USAID інформував ще 27 лютого. Наразі очікуються додаткові роз'яснення від USAID. На думку секретаріату, припинення цього гранту зменшить доступні кошти для закупівлі необхідного обладнання для енергетичного сектору України. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.